Давно не було, і от знову маразм від отрядів Путіна.
Выключайте VPN и включайтесь в отряды Путина.
На Росії своя атмосфера.
Угроза атаки беспилотников.
А Херсон, виявляється, виписали з Конституції РФ.
На Украину, а именно в Херсон.
На Украину, а именно в Херсон.
Ці та інші новини із-за поребріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали. І почнемо одразу ж з маразму. Отряди Путіна показали, що буде з росіянами, які користуються VPN.
Ну, включи ты VPN. Включи.
Не могу.
Ну, пожалуйста, ну включи.
Я не могу включить VPN. Я в отрядах Путина.
Закрой глазки. Никакого VPN.
Видела, что я не включал его, не включал.
Я видела. А иначе бы ты присоединился бы к ней. Выключайте VPN и включайтесь в отряды Путина.
Ну, це вже щось із розряду «маразм кріпчає». І продовжуємо фестиваль маразму. У Новоросійську організатори вирішили просвітити дітей. Поставили макет окровавленого солдата і вчили, як надавати першу допомогу.
Затягивай. Саш, затягивай.
Это настоящий человек?
Нет.
Нет, пожалуйста.
Ну, могли б уже й не заморочуватись і просто поставити справжнього Z-героя. Там таких, здається, багато і дефіциту немає. А от у наступному епізоді справжня гордость російської армії. Сапер із сяючими очима розповідає, як він мінував книжки та дитячі іграшки.
Лишь бы была фантазия. Сделать можно вообще все, что угодно. И книжки минировали, и игрушки минировали. Раскидывали вот эти курилки электронные с ядом. Заминированные раскидывали.
Ну, що тут скажеш, абсолютні виродки. Ще й пишаються. А от у Енгельсі своя атмосфера. Кажуть, тепер там не всі так радіють СВО. Повітряна тривога, вибухи десь поруч і паніка.
Угроза атаки беспилотников. Дослушайте сообщение до конца, затем следуйте инструкции.
Війна, схоже, дійшла й до адресата. І от дивина, вже ніхто не кричить «Ура!».
А тим часом класика жанру. Український дрон прилетів просто по натовпу російських військових, які вже встигли радісно фотографуватися на вулиці Покровська.
Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй. Камеру вырубай, блядь, дело.
Вийшло ефектно. Посмертне фото на пам'ять. А ось і трішки красивих кадрів із Донбасу. Життя при Путіні. Черги за водою в Макіївці, люди з баклажками в Донецьку. Усе це справжні прелісті русского мира, про які так мріяли. А ось і свіжий ляп із російського телебачення. На Першому каналі випадково виписали Херсон із Конституції РФ.
Спасибо. На Украине сегодня новость номер один. Это тайный визит актрисы Голливуда Анджелины Джоли на Украину, а именно в Херсон.
На Украину, а именно в Херсон.
Ну що ж, принаймні хтось там це ще пам'ятає і пам'ятає географію. Херсон український, і навіть якщо в ефірі Кремля раптом вирвалась правда. Гребля Київська має бути зруйнована. Київ затоплений, Харків має бути знищено. Дніпро, Миколаїв, Одеса, Суми стерті з лиця землі. І це не анонс якогось відомого кінофільму, це обстановка на російському телебаченні.
Украину.
Через Днепр должны быть разрушены, плотина Киевская должна быть разрушена, город должен быть затоплен, Харьков должен быть уничтожен, Николаев, Одесса, Сумы стерты с лица земли, как Днепропетровск и прочие города. При этом вначале предупреждаем, не понимают, осуществляем. Но другого нельзя, к сожалению. Это же не хорошо, не плохо, это просто данные.
Ну, как можно по-другому воевать? Ну, только таким образом, только таким образом.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на Першому міському. Па-па, незламні!